Воробей. Удар! Ай-яй-яй! Ось перший небезпечний момент. Геннадій Зубов пробивав зараз у сьогоднішньому поєдинку. Дивимося ще раз. Метрів 18. Зубов вистріл. Недодачу. Горшков заволодів таким м'ячем. Робить пас у штрафний майданчик. Удар! Штанга! Андрій Воронін з 16 пробив. Удар Вороніна з 18. Подивіться, наскільки він хлестко пробив. Тейлор був без сили просто, сильно. Зараз він підключається до атаки, Федоров повертається назад. Горшков б'є лівою під м'яч і вище м'яч летить. А це ще раз удар Олександра Горшкова. Несмачний назад Воробея повертає, той навішує. Ну! Проскочив Ребров, проскочив, проскочив. Зовсім трішечки. На 11 метрів подає Ребров. Переправляє подалі. Удар! Воробей бив падіння. Атака північно-ірландської збірної. Прострільна передача, Шовковський забирає. Несмачно на лівому фланзі будує атаку свою з Вороніним. Несмачний дістає м'яч. Робить прострільну передачу. Удар! Ну! Тейлор на місці. Андрій Воробей замикав. Пора понагнітати, нехай трішки понервують. Втрачають м'яч північноірландці. От вже й починає. Зубов зміщується в центр. Дає на Мелащенка передачу. Удар! І м'яч проходить повз ворота. Подивіться, як він освіжив гру збірної України, наскільки вона стала агресивнішою. Вже тричі завдавав ударів по воротах 17 номер національної збірної України. Підключив у центрі Вороніна. Воронін на Мелащенка, зупиняє м'яч Андрій! Та й правильно, в принципі, робив, що вирішував там сам у цій ситуації. Не підтримував назад, там, де намагався підтримати Воробей, в принципі. Віддати можливості вже не було. На швидкості йшов Мелащенко, Горшков, Зубов на правому фланзі. Прострільна передача. Воробей на м'ячі. Воробей б'є вище! Андрій, але він прийняв таке рішення. Дивимося ще раз. Відмінно зараз звільнився від опіки двох захисників, але пробив невдало. Шкода. Зубов подає від кутового прапорця. Ірландці відбились. Тимощук на підборі б'є, м'яч забирає Майк Тейлор. І, можливо, ці страхи мають під собою цілком адекватне підґрунтя. Який зараз був удар головою Мелащенка, не встигав Майк Тейлор.
Дивимося ще раз повтор. Зубов, м'яка передача, Мелащенко в високому стрибку б'є. Навмисно, кажу, заплановано. Фінальний свисток арбітра, і вся турнірна боротьба, можливо, для нас і закінчена. Все-таки ще кажу, можливо. Турнірна боротьба у відборі чемпіонату Європи 2004. 0-0. Збірна України у Донецьку на стадіоні «Шахтар» не зуміла зламати опору команди Північної Ірландії.